Отже, сьогодні з нами
Андрій Кравченко.
дуже приємно. Я вам задам пару питань, і перше з них буде м, такий філософський. Про що ваш голос?
Про творчість народну, можна сказати отак, тому що, бачите, я відразу навіть не думаючи. Е,
Ну, гарно.
я ісповідую українську музику і українську е, фольклорну більше, от в голосі. Якщо розібратися, то більше в голосі український фольклор.
Угу. Клас. А на вашу думку, якою має бути українська музика зараз?
Саме головне простою, е, бо ми, українці, сприймаємо те, що сприймається просто.
Угу.
Якщо там щось ускладняти, вже воно не заходить. Але простою та від душі, саме головне.
Клас, дуже дякую. Яку останню пісню ви додали до свого плейлиста?
Якщо чесно, я взагалі, в мене немає жодного плейлиста. Я, якщо щось слухаю, то це може бути якийсь там YouTube Music, і то е, це дуже рідко, якщо для мені треба щось проаналізувати.
Угу.
Тільки так.
Mm.
Можливо, радіостанції вмикаю. У мене просто на це немає часу. У мене по тридцять концертів в місяць. І за того мені наскільки вистачає музики, що дуже важко десь щось там залишити собі час якийсь на прослуховування пісень. Але ну, українська пісня, от це моє найбільше те, що мені гріє душу.